Друзі, вітаю! Канал Масляр. Мене звати Олексій. Давно не викладав відео вже. В цьому році це перше. Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом. І бажаю всього найкращого кожному. Вирішив викласти таке відео. У мене декілька днів назад е, свиноматка з'їла порося. З'їла в прямому смислі цього слова. Поросята ці вже, ось вони, це вже їм сьогодні тридцять один день. А на двадцять дев'ятому дні вони ще були біля неї. Ось ось свиноматка. От. Свиноматка не худа. От. Хотів тримати тридцять п'ять днів. Зараз так тримаю, вони гарненько виглядають, переходять без діареї на гранулу. Ну, я так почав останнім часом робити і, в принципі, мені результат подобається. От. І це два дні назад жінка пішла перша порати. Зве мене срочно, каже, іди сюди, свиноматка їсть порося. Я злякався, думав, що свиноматка вийшла на вулицю, і там у нас одне з більших представилось, у нього грижа, і грижа розійшлась по всьому тілу, по животику. Ну, воно вже було таке ледь-ледь живе, я його <clears throat> допоміг йому, коротше, отойти в свинячий світ. Лишив на землі, на дворі, поклав біля сараю, щоб потім е- порубати да віддати собакам. От, я думав, свиноматки там чи якась свиня вийшла, да, їсть порося, коротше. Але ні, забігаю сюди і дивлюсь, е, я зараз ставлю кусок відео, і дивлюсь в прямому смислі цього слова, е, оця свиноматка їсть порося своє. А у мене з цієї групи, я в Тіктоку більше викладаю е, коротких відео. А у мене було, у мене є все, чотири таких маленьких, їх було чотири маленьких і одне було середнє. Не хрякай. Одне було середнє, і воно підкульгувало на передню ніжку. У нього була лопатка підпухша. У мене теж таке було. Нормально все пройшло, і зараз е, е, ганяю, навіть не знаю, де воно. Не можна його розібрати.
І з якого дива, це ж вдень заходив, це було вечором, вдень заходив, все нормально, воно собі там постійно лежало біля кориця, біля, там, біля каструльки, я їм туди гранулу підсипав, щоб свиноматка не доставала. Воно собі там піднямувало, їло гранулу, під мамку ходило до сіськи. І це є. І заходжу, а воно, а вона з'їла йому вже два задніх окорока і повністю з'їла, і їла з таким, з такою охотою, будто вона ніколи їжі не бачила. Хоча в кориті постійно була їжа. Я свиноматок тримаю не на нормі. Я свиноматку лактуючу е, кормлю е, вдоволь, щоб вона не е, захудала і не впала на задні ноги при відлучці. У мене один раз таке було, що свиноматка після відлучки впала на задні ноги і ледь підняв. От і я заходжу, і вона з такою, з таким апетитом його нямає. Там багато, в Тіктокі багато різних там мені розказували, що вона там робила відбор слабших, там, що я кормлю неповноцінним е, їдою, коротше. Е, ні, у мене на свиноматка на старті, старт у мене двадцятип'ятипроцентовий, але я додаю Б М В Д такі п'ятнадцять процентів. Для чого, я вже казав? Для того, щоб поросята, коли під'їдають з корита, легше переходили на старт і не було в них діареї. І потім після відлучки я їм даю гранулу, так як вони вже гранулу під'їдають, гранулу з цим п'ятнадцятипроцентовим Б М В Д. І потихеньку збільшую, збільшую до норми двадцять п'ять процентів. Гранулу прибираю, а Б М В Д старт так вже увеличую до двадцяти п'яти процентів. Так що у мене такі, в принципі, я думаю, одна, е, одна версія — це те, що вона на нього наступила на лапи і пішла кров. І так як вона в агресії, ну, свині, самі знаєте, як реагують на кров, вона його почала, можливо, за того їсти. Ну, свиноматка себе стала потім неадекватно вести. Ми її зразу а, прибрали, перегнали сюди. Свині після цього, мали поросята, чуючи її, в принципі, вони не буксували, не кричали. Ну так, трошки підпискували, але нормально. Ось вони вже, це другий день, вони топчуть собі гранулу, п'ють воду, їм трошки ще помагав, допомагав воду, набирав поїлку, воно, воно вже самі трохи якісь понаучувалися. Самі пить.
Якісь понаучились, якісь ще ні. Але може після тих допивають, то в принципі все нормально. Діареї в них немає. Так що таке. Зараз поставлю кусок того відео, яке я засняв. Ну, в принципі, все. Всім пока. Всім всього найкращого. Бережіть себе, бережіть країну. І все буде Україна. А ця свиноматка вже піде на тушонку. Все, всім пока. Сьогодні, звісно, произойшов нонсенс. Прийшла жінка поряд, коли кричить мене, зве. Типа, мов, свиноматка доїдає порося. Ну, я вначале не поняв, бо у нас там одне трохи порося отошло, лежало на вулиці. Але ту, яку вона назвала, то воно, вона не могла його бачити. Коротше, приходжу, а тут свиноматка, коротше, а, одне з своїх малих, <clears throat> воно було трошки калічкою, у нього було типу лопаточка підпухша. <clears throat> Але в мене перед цим таке було. Воно вичухалось, лопатка стухла і зараз ганяє доволі таки велике. А це, коротше, я не знаю, воно було трошки хвореньке таке, менш подвижне, але гарненьке, впітане. От. І не знаю, по якій причині, коротше, воно просто, вона просто-напросто сожрала їй, коротше, задні ноги. Я не знаю, як воно його вбило. Я сьогодні, ну, в обід заходив, було все нормально, вони всі ганяли, коротше, а, їли, і воно воду пило, коротше, <clears throat> лежало собі. З якого дива, взагалі непонятно. І це нормально, все свиноматка, все ми її зразу відділили. А тупо жрала це порося. Не голодна, не обділена, є вода. Трошки підвигребла. Сучка така. І ось такі пироги. А ну тікайте отсюда. Сируни. І це вона народила одинадцятого грудня. Получається, сьогодні двадцять дев'ять днів. Хотів ще пару днів потримати. Але, коротше, не знаю навіть, що робити. Тому що це трындець просто якийсь. Чи вона піде далі їх хавать, чи що з нею тою кабіною сталося. Коротше, от такі діла. Зараз буду щось робити.